О! 26 серпня 2022 року. Іду на рибалочку. Зараз 6 година 15 хвилин. Отака погодка, туманець невеличкий біля річки. О, і звідти хмари йдуть. Ну, хмарно буде. Передають, що хмарно буде. Але це нічого. Будемо якось думати. Рибку як піймати на природі гарно. Але війна йде. Це дуже важко переносити. Перейшов на друге місце. Вже впіймав декілька рибинок. Верхоплавка. В основному, ну тут хоч краще клює. А на тому місці не клював. А тут от клює. О, покльовочки є. А, верхоплавка знову. А така рибка. Отака собі рибинка. Оце я у такій ямі сиджу і ловлю рибку. Верхоплавка. Так. Це моє причандалля. Це вона така рибка є. Без 10 хвилин на 17 годину прийшов на вечірню рибалочку. Сьогодні у нас 26 серпня 2022 року. Річка Болохівка. Отака справа. Ну, будемо чекати. Без 10 хвилин 18 година. Я вже наловив штук 7 верхоплавок, але невеличкі. Там кульочки лежать.
Видно в колючках. Ловиться рибка, але маленька. Так що такі справи. Зараз зменшу глибину під поплавком, бо чіпляється за ґрунт. Без 20 хвилин 7 година. Ось штук 10 верхоплавок піймав, може трошки більше. Але це не та риба, що треба. Ну ладно. Котам буде на радість. Бачите, яка. Як камсичка. Рибка камсичка. Так. Ось такої рибки молоді. Ну і хватить. Досить.